Українці занадто прив'язані до долара, вважає кандидат економічних наук Богдан Адамик. І хоч зарплату отримуємо у гривнях, на ринку чи в магазині витрачаємо гривні, а заощадження нерідко зберігаємо в іншій валюті – долари чи євро. Це свідчить про недовіру людей до влади й держави, вважає пан Богдан. Українці свої збереження страхують, переводячи їх в іноземну валюту. Враховуючи останні події, коли гривня щодня відносно долара і євро потрохи падає, люди, які зберігали заощадження не в національній валюті, виграють. Найкраще, радить Богдан Адамик, третину заощаджень зберігати в гривнях, третину в доларах, а третину в євро.
На жаль, на превеликий, хоча і регулятор не повинен рухатися. Робили за кілька днів
Гривневий депозит економіст рекомендує не знімати. Відсотки за договором швидше за все покриють падіння гривні. Ще один вихід, аби не пролетіти із заощадженнями в національній валюті – витратити їх на товар, який ще не встиг подорожчати.
Якщо от вони, власне, мають гривню і не знають, що робити, чи бігти в обмінник і купувати дорогий долар по дев'ять і вище, все ж таки, можливо, подумають, можливо, в них є відкладений попит на певні товари, які би вони хотіли купити, наприклад, весною, влітку. Дуже бага-, велика кількість цих товарів, вони ще не переоцінені, вони, власне, є в супермаркетах, в торгових мережах, чи меблі, чи, наприклад, якісь товари для ремонту, якщо людина планувала зробити ремонт. Краще пройтись по крамницях, подумати і купити навіть ті самі імпортні товари, які ще не переоцінені, які ще по курсу вісім і два, наприклад. І, власне, тоді людина реально виграє.
Підвищення курсу долара чи євро в Україні серед людей зазвичай викликає паніку, каже Богдан Адамик. Але помилкою є спроби обміняти кровно зароблені гривні на долари в той час, коли курс впевнено наближається до дев'яти гривень за долар. У такому випадку фахівці радять зачекати, доки курс гривні стабілізується.
Економічних підстав для того, щоб було дев'ять п'ятдесят, десять, як говорять деякі експерти, їх в принципі немає. Але розкрутити ринок, щоб зробити через три дня десять, можна. Якщо ніхто не буде впливати, якщо Національний банк не буде вводити адміністративних обмежень, а навпаки будуть на цьому спекулювати, звичайно, може бути і десять. Але економічних причин для цього немає. З великою долею ймовірності можу сказати, що швидше за все курс в найближчі дні він повернеться десь до позначки вісім сімдесят, вісім вісімдесят, але ймовірність того, що він буде вісім двадцять, вісім тридцять, вона відсутня.
Що відбувається з гривнею? Чи впливає Майдан на ситуацію з валютою? Яка доля чекає гривню і як не втратити свої заощадження? Дивіться у розлогому інтерв'ю з кандидатом економічних наук Богданом Адамиком у неділю дев'ятого лютого в підсумковому випуску провінційних вістей.
Хотів Національний банк, він буде робити курс і в районі сім вісімдесят, сім дев'яносто в ті роки.